Так, ось наші фахівці їдуть з декораціями новорічними. Зараз вони будуть їх вивантажувати біля ХНАТОБу. Частина декорацій – це центрального парку, частина – це наші декорації. Ось ця прикраса, новорічний олень, він вже давно відомий харків'ян, він був на багатьох локаціях міста під час новорічних свят. І от он один з тих декорацій, які постраждали під час прямого прильоту по ангару, де зберігалися прикраси новорічні всього міста. Із 100% всього, що там зберігалося, лише 7% нам вдалося зберегти. Це був Санта-Клаус, всім відомий, на коняці такий маленький, дитячий, і цей олень. Він був розчавлений, ми буквально по клаптинах, по частинах його збирали. Ми прикрашаємо локаційно, тобто, дивіться, ми вже почали прикрашати сад Шевченка. Там уже ми виставили новорічні фігури у вигляді фігуристів на фонтані, прикрасили місток біля зоопарку. Тут буде прикрашено і ще дзеркальний струмень. Завершення саме цих об'єктів – це площа біля ХНАТОБу, а також дзеркальний струмень до кінця цього тижня. Все ми відкриємо, всі зони наші новорічні, ми відкриємо вже на День Святого Миколая. Зараз є така можливість так облаштувати ці прикраси. І якщо вона буде, то, звісно, будуть вмикатися всі декорації. Якщо не буде такої можливості, то вони не будуть увімкнені. Більшість ілюмінації енергоощадні, тому я думаю, що багато електроенергії вони у нас не потягнуть. Звісно, ми будемо робити все для того, щоб заощаджувати електроенергію, але йдуть свята, і харків'яни мають право на ці свята. У нас є діти, у всіх є діти. І ми живемо в багатостраждальному місті, і це місто буде святкувати Новий рік, День Святого Миколая, Різдво. Але хочу ще раз звернутися до харків'ян. Прислухайтеся до повітряних тривог, пам'ятайте про укриття. У нас дуже підступний ворог, і ми повинні бути всі обережними.